Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про дуже важливі зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Вони були в нас внесені Кабміном, і це була постанова номер дев'ятсот тридцять, вона була ухвалена шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З'явився текст, як і обіцяв, зараз по цьому тексту поговоримо. Одразу скажу, що всю постанову розібрати не маю можливості в цьому відео, тому що постанова виявилась такою насиченою. Я її розібрав на декілька відео і розберу, і викладу на своєму каналі, тому що хто не підписався, підписуйтесь, дивіться, щоб вони були не перевантажені, ці відео, я розберу по кожному пункту окремо. Ці е, всі зміни стосуються в нас, одразу скажу, це пункту дев'ятого, пункту тринадцятого і пункту чотирнадцятого е, частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію як підстави для надання відстрочки е, від призову під час мобілізації. Всі ці зміни були внесені саме в постанову п'ятсот шістдесят і в її додатки. І в першу чергу хочу розібрати щодо змін, які стосуються пункту дев'ятого. В нас постанова і на-, і починається з цього, і допов-, доповнюється в нас порядок пунктом п'ятдесят вісім прим один, якого раніше взагалі не було. Що це за пункт і що тут зазначено, і які зміни щодо пункту дев'ятого є, зараз все розповім. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, зараз все почуєте. І так, цитую, п'ятдесят вісім прим один. Військовозобов'язані зайняті постійним доглядом за хворим батьком чи матір'ю дружини чоловіка у випадках, передбачених пунктом дев'ять частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначають у заяві зазначені в пункті п'ятдесят вісім цього порядку, додаток чотири, до речі, він також змінився, зараз про це я вам також розповім, про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за хворим батьком чи матір'ю дружини чоловіка. Начебто нічого нового, але в контексті подальшого зараз ви все зрозумієте, я вам розповім. Військовозобов'язані, це вже наступне у нас речення, військовозобов'язані зайняті постійним доглядом. І тут вже в нас є три категорії: за хворою дружиною, хворою дитиною або хворими своїми батьками. Тобто не батьками дружини, як в першому реченні, а за, саме за своїми батьками. Не зазначають у заяві, зазначеній у пункті п'ятдесят вісім цього порядку, додаток чотири, інформацію про інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Заява, яка зазначена в пункті п'ятдесят вісім цього, цієї постанови п'ятсот шістдесят, це заява за додатком чотири на відстрочку. Чому йде посилання на неї тут? Тому що вона змінилась, вона вже не має той вигляд, який мала. Зараз я вам розповім, в чому є відмінність. Але одразу для себе робіть висновки щодо цього пункту п'ятдесят вісім прим один. Тобто, якщо ви здійснюєте догляд за хворим батьком чи матір'ю дружини, ви зазначаєте про працездатних членів сім'ї інших. І тому, якщо вони є, то ви можете не отримати відстрочку. Але якщо ви здійснюєте догляд за хворою дружиною своєю або чоловіком, за хворою дитиною своєю, або за хворими своїми батьками, ви вже більше це не зазначаєте. Раніше це було, і раніше люди не могли отримати відстрочку. Ну, припустімо, є брат і сестра, брат подає заяву на відстрочку, але є працездатна сестра, тому Т Ц К в цьому випадку, звісно, відмовляла в наданні відстрочки. Зараз це прибрали, тому можна на це посилатись у заяві, подавати такі дані, подавати такі документи і отримувати відстрочку. Так, тепер щодо додатку, безпосередньо додатку чотири і щодо його змін. Як він змінився? Було змінено в нас взагалі два додатки. Це додаток четвертий, додаток п'ятий. Четвертий – це заява про оформлення цієї відстрочки, а додаток п'ятий – це перелік необхідних документів, які додається до заяви про оформлення, про оформлення відстрочки. І так, в нас заява зберігає першу частину, яка, якою вона і була, що я такий-то, такий-то, повідомляю, що є особа, яка має право на відстрочку. На підставі викладеного прошу розглянути цю заяву, посилання йде на п'ятсот шістдесяту постанову, і про результати заяви прошу повідомити мене письмово. Все, на тому вона закінчилась, і там нижче були додатки. Тепер зазначено нижче наступне – відсутність. І в нас у кавичечках зазначено так, зазначити потрібно двокрапка, і в нас три пункти. Перший пункт стосується пункту дев'ятого, другий пункту тринадцятого і третій пункту чотирнадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зараз я їх зацитую. Перша. Відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за батьком чи матір'ю дружини у випадках, передбачених у пункті дев'ятого частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізацію. Тобто чітко зазначено, що е, якщо ви подаєте заяву на відсрочку по хворим е, батьком чи матір'ю дружини, ви е, робите тут відмітку, чи є інші працездатні члени сім'ї, чи ні. Зроблено воно в такому вигляді, що, скоріш за все, ставиться якась галочка або відмітка. Далі, якщо ви подаєте по пункту тринадцятого, ви також відмічаєте інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених у пункті тринадцятому частини першої статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І наступний пункт у нас стосується пункту чотирнадцятого частини першої цієї ж статті. Інших членів сім'ї першого, першого та другого ступеня спорідненості, особи з інвалідністю першої або другої групи, зазначеної у пункті чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто ця заява змінилась. Одразу вам скажу свою позицію з цього приводу. Якщо ви подаєте заяву про отримання відстрочки на підставі інших пунктів, ніж дев'ятий, тринадцятий, чотирнадцятий, то вам ці графи заповнювати не потрібно. Її розширили максимально, вона буде мати таку форму, але ці графи, якщо вони вас не стосуються, ви їх не заповнюєте. Тому одразу кажу, що можете мене навіть з цього приводу не питатись, не уточнювати. Моя позиція така: якщо воно вас не стосується, ви не ставите там ні прочерки, ні галочки, тому що вони там не потрібні. Якщо ви там зазначаєте частину там другу там, чи підпункт другий, точніше, і ви посилаєтесь там на інші підстави, то вам ці е, відмітки вони не потрібні. Це лише стосується тих осіб, які посилаються на дев'ятий, тринадцятий або чотирнадцятий пункт. Так, ну, звісно, в нас дуже багато змін цією постановою. Вона невеличка, в принципі, ця дев'ятсот тридцята постанова, але дуже багато змін цією постановою було внесено, тому розберу їх всі окремо, щоб не перевантажувати відео і щоб ви розуміли, що з цим, в принципі, робити. Тобто, по першому питанню зрозуміло, по пункту дев'ятому зрозуміло, що в нас є е, дві частини, точніше, на дві частини умовно воно розділено. Якщо там за батьками дружини це одне питання, якщо вже за своїми батьками дружини або дітьми, це трошки інше питання, тому прошу це враховувати. Далі, в нас, звісно, було викладено підпункт дев'ятий графу викласти в такій редакції. Це в нас стосується вже додатку п'ятому, там, де зазначено про документи, які подаються разом із заявою на відстрочку. І вони такі ж, ну, також були змінені ці додатки, тому що стосуються безпосередньо цього пункту дев'ятого. Зараз я зазначу. Для особи, яка потребує постійного догляду, довідка до акта огляду медико-соціально-експертної комісії за формою, затвердженою МОЗ, ну, це документи, які додаються до вашої заяви, або висновок ел ка ка закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляду. Це в нас було, воно в нас розміщено в самому низу, це в нас було, воно не змінилось. Що в нас змінилось? Для особи, яка зайнята, зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїм батьком чи матір'ю, як я зазначав в другій частині того речення, що подається? Документи, що підтверджують родинні зв'язки. Це в нас свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дитини, або свідоцтво про народження особи, яка здійснює постійний догляд. І більше нічого немає, тобто документів інших немає. А саме, що в нас було і чого в нас не стало в пункті дев'ятому, відповідно до догляду за дружиною, дитиною або своїми батьками. Це, звісно, нам вже відомий акт додаток вісім, акт постійного догляду, який складається там на підставі відповідної заяви до відповідного там виконкому, і цей акт, він дійсно був проблемою. До речі, зверну одразу увагу, що цією ж постановою дев'ятсот тридцять було врегульовано питання роботи цієї комісії. В окремому відео обов'язково зніму, які там зміни і що там було закріплено відповідно до роботи цієї комісії. І в подальшому в нас зазначено, що для особи, яка здійснює, яка зайнята постійним доглядом За батьком чи матір'ю дружини, і що, що додаються, які документи, тобто документи, що підтверджують родинні зв'язки, як я і зазначав. Потім там додається в нас там висновок медико-соціальної експертної комісії, там або рішення суду про визнання безвісно відсутними, рішення суду про оголошення померлими, це про людей, які не можуть здійснювати там догляд. І в нас, звісно, залишився на догляд так, або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду, додаток вісім, який і був в нас зазначений раніше в пункті дев'ятому. Тому, в принципі, можемо робити позитивні висновки з цих змін. Раніше цей пункт був загальний і стосувався і тієї, і іншої категорії. Зараз цю категорію чітко розділили, тобто є догляд за батьками дружини і є догляд за своїми батьками, за своєю дружиною, за своєю дитиною. Так от, догляд за батьками дружини – це в нас і акт додаток номер вісім, і ми зазначаємо в заяві, необхідно зазначати про відсутність інших працездатних членів сім'ї, і якщо в нас немає акту, або якщо в нас є плюсом ще якісь працездатні члени сім'ї, то, звісно, ми догляд не отримуємо. І якщо ми подаємось на догляд за дитиною, дружиною або своїми батьками, ми, по-перше, не зазначаємо про відсутність там інших працездатних членів сім'ї, і ми не долучаємо цей акт постійного догляду, додаток номер вісім. Я вважаю, що це, в принципі, досить більш-менш чітко врегулювало наразі це питання. Якщо цікаво, залишайтесь, не пропускайте інші відео, розберу цю постанову там поступово і викладу всі ці відео, подивитись, що там були за зміни. Дуже багато змін. І деякі з них мені дуже подобаються, тобто в позитивному руслі наразі рухаються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.